А тим часом президент України Володимир Зеленський представив у Верховній Раді план стійкості нашої країни. 10-й пункт присвячений політиці героїв. Глава держави зауважив, що з наступного року має стати більше амбулаторних реабілітаційних відділень та ветеранських просторів.
Кожній кластерній та надкластерній лікарні створюються на сьогодні реабілітаційні відділення та центри ментального здоров'я. Треба більше. Завдання для урядовців, для місцевої влади. У 2025 році амбулаторні реабілітаційні відділення мають бути в кожній громаді, де є лікувальний заклад. З наступного року запускається й додаткова оплата для сімейних лікарів за декларації, що укладені саме з нашими ветеранами. Щонайменше 80 нових ветеранських просторів будуть побудовані в громадах вже в наступному році.
Андрій КОЗІНЧУК, військовий психолог, не спить цієї пізньої години разом з нами. Пане Андрію, доброї ночі вам.
Доброї ночі вам, доброї ночі, Україна.
Пане Андрію, про потреби, психологічні потреби військових ще поговоримо обов'язково. Я хочу відштовхнутися від попереднього діалогу з Костянтином Криволапом. Ми говорили про авіаційну складову і про те, що здійснює ворог. І наостанок він це сказав, я в нього не питала, але він дуже слушно зауважив. Серед фізичного знищення ворог ще намагається нас зламати психологічно. І ось ці останні події є тому доведенням, тому що в переважній більшості регіонів України, куди прилітали ворожі дрони і ракети, є загиблі серед цивільних, є загиблі діти, є загиблі жінки, загиблі вагітні жінки. Пане Андрію, ми стійко тримаємось, підтримуємо один одного, але інколи психологічно важко. Як нам встояти і не зламатися, не дати жодного шансу ворогу знищити нас морально?
Нам дуже важливо усвідомлювати, що ми споживаємо, я маю на увазі контент, що ми дивимося, з ким спілкуємося і не відволікатися від нашої спільної мети. Не забуваємо, що це не просто перемога, це вимога жити в цивілізованому, безпечному суспільстві. Хтось виїхав за кордон не просто так, а тому, що хотів безпеки. Хтось залишився тут і бореться, допомагає Збройним силам, служить в Збройних силах. І це наша мета, аби нам, нашим дітям і наступним поколінням жити в безпеці. Все, що від цього відволікає, це все-таки така наруга ворога. Як нам вберегти? Пам'ятати про три прості речі. Перше, я піклуюся про себе. Фізично, ментально, як завгодно. Друге, я турбуюся про тих, хто навколо. Після того, як я про себе потурбувався, це важливо. І далі ми турбуємося вже про соціум, там, про громаду, суспільство і так далі. Тобто, масштабуючи, якщо ви відчуваєте, що вам немає сил, немає енергії, немає ніякої потреби в тому, аби далі допомагати комусь, поки ви не допоможете собі. За ці тисячі днів повномасштабки 3900 з гаком Великої війни, ми навчилися не тільки допомагати, ми навчилися, мабуть, приймати допомогу, бо раніше у нас з цим були проблеми.
Угу.
От, і сила проявляється дуже часто в тому, коли ми визнаємо свою слабкість. І це ж не тотальна слабкість, а така от вона моментом. І навчитися говорити про свої потреби, що мені треба твоя підтримка, мені треба твоя допомога, мені взагалі треба допомога. Ми зараз вже трошки простіше ставимося до психологів або до психології як такої. Може, хтось не любить психологів, але він точно визнає в тому, що психіка – це важлива складова. І ми міняємося, адаптуємося, наш мозок все-таки пластичний, і він має цю адаптивну систему. Тому, при тому, що все ж все одно нарощується, та, у нас події, але все одно завдяки нашому досвіду, завдяки підтримці, ми все одно вистоїмо. Тому турбуємося про себе.
Дякую, що ви говорите такі, ніби на перший погляд, прості речі, але інколи ми дійсно про них забуваємо і ось про цю допомогу. А ми будемо говорити далі про допомогу військовим, але знаєте, що дивно? Ми фокусуємось на хлопцях і дівчатах, які повертаються в наше суспільство, і це добре. Але ми так само цивільні тут травмовані. З чого нам починати, спілкуючись з військовими, відштовхуючись від того, що сказав президент, які перші кроки робити для того, щоб бути ментально здоровими, надавши допомогу собі, те, що ви щойно озвучили, і далі допомагати хлопцям? Які першочергові їхні запити?
Ми не зможемо, жоден цивільний не зможе допомогти військовому, поки ми з собою не справимося. Ну, уявіть, я не знаю, стоматолога з гнилими зубами, який посміхається, каже, зараз я тебе буду лікувати. Та, або там, от, та, ну, це для візуалізації.
Жахлива картина.
Тому нам необхідно усвідомити, що має бути якийсь стандарт психічного здоров'я для військових, для цивільних. Раніше казали, що військовим треба адаптуватися до цивільних, все, нема такої. Нам всім треба адаптуватися до спільної якоїсь норми життя. Ну і на рахунок допомоги, ну, про те, що сказав президент, дуже кльова ініціатива. Це не піонерська ініціатива. У нас до того вже є ветеранські простори, які були покладені на плечі громадського сектору.
Так.
Тобто це вони не завжди були волонтерсько-громадські, вони іноді були міські, муніципальні, але все одно воно вже таке все. Зараз в мережі більше 10, десь 19 цих просторів є по Україні, і дуже важливо перейняти цей досвід. Просто нам не вийде от взяти тупо наказ видати по міністерствам і кожній громаді по цьому. Це має бути система навчання, протоколи, І це не для ветеранів і ветеранок. Ще раз, це для громади. Тому що туди треба, щоб зверталися члени сімей, дружини, мами, вдови. Нам всім треба буде вчитися, як жити наново. Просто ветерани в цьому плані, ветеранки, вони будуть таким локомотивом. Тобто, дивіться, я визнаю в тому, що я повернулася з війни із особливостями, із своїм досвідом. І я от іду в такий центр, я йду до психолога, я йду до соціального працівника на групову терапію для того, щоб мені було комфортно жити. Ну, беріть приклад зі мною. Ну і знову ж таки, якщо ветеран, ветеранка пройде, ну, ці адаптаційні заходи, і вона повернеться в сім'ю, які не були на війні, але які настільки вигорівші, вони настільки травмовані, а вони нікуди не ходили ні на які заходи, бо нібито не були на війні. І знову наново треба буде цю травматичну подію переживати. Тому перед тим, як, ну, знову ж таки, вибачте за такий приклад, у мене є приклад тільки Сполучених Штатів, він, мабуть, не дуже вдалий, бо у них досі там є великі проблеми, але всі великі оці починання такі грандіозні, вони починають з дослідження.
Угу.
Вони трошки жадні, люблять бабки. І для них це нормально зекономити, щоб вони не потратили кудись лишнє. І вони тратять великі кошти на дослідження, які є потреби, які є проблеми, і скільки в нас є фахівців, який в них рівень освіти, можливо, треба фахівців підготувати, який це має бути центр. Бо у нас це вже не перший раз ці центри створюють. Але раніше це просто виділили кабінет в обласній державній адміністрації, помалювали, пофарбували стіни, плакати наклеїли, посадили психолога, яка в школі працювала 20 років.
Угу.
Каже, у мене великий досвід роботи з травмою. Ну, такий собі експеримент, якщо чесно, не сильно вдалий. Сподіваюся, що це буде не просто популістська якась заява, ні в якому разі нікого не звинувачую. Але в будь-якому випадку нам треба ґрунтовно дійти і користуватися тим досвідом, який у нас вже є. У нас є вже спілка цих закладів, екс-міністр у справах ветеранів Оксана Коляда, вона голова оцієї, я не знаю, голова, директор, продюсер спілки мережі ветеранських просторів. Вони, в принципі, об'єднані. Всім на слуху, мабуть, Ветеран Хаб,
Угу.
мережа. У них у всіх є грандіозний досвід, шикарні спеціалісти. Тому це все важливо протокольно, тобто по правилам зробити, і щоб у нас були якісь перші кроки. І дуже кльово, що ми сказали про громади, бо є там стрілець Микола, село Вербляни Львівської області.
Да.
І він про той Ветеран Хаб, ну він духом не чув. Але йому нормально поїхати в райцентр, побачити там фахівців, які пройшли своє навчання, побачити свої ком'юніті, тобто Побратимів, посестер, волонтерів, які туди ходять, і усвідомити, що він не один. І побачити, можливо, навіть свою дружину, там, яка теж пішла на такі штуки. І знову ж таки, в цих центрах одною з особливостей є, президент про це не говорив, я не знаю, але важливо про це сказати, що там мають працювати в тому числі і ветерани, в тому числі дружини, тому що метод рівне рівним є найефективнішим для першого етапу. Не кожен ветеран, ще раз підкреслюю, любить, поважає, хоче йти до психолога, але він однозначно точно буде спілкуватися із цією людиною, яка має подібний досвід.
Угу.
Тому нам треба готувати не тільки фахівців, а тих ветеранів, які вже повернулися, для того, щоб вони могли зустрічати, грубо кажучи, своїх, і з цим працювати. Американці порахували, що на кожен там $100 потрачені на цю адаптацію, прибуток $1000, ну, в податках. Ну, такої маржі в 1000% ну, немає, ні один бізнес не має. І це вони також рахували в якому плані, що спочатку ми... Це ж реабілітація, це ж не просто про пільги. Це спочатку держава, ну, інвестує в тебе, в твої адаптивні штуки, там, сімейні консультації, для того, аби ти відновився, відновилася, пішов на роботу, створив свій бізнес і нічого не робив більшого, ніж просто жив, радів і платив податки.
Угу.
Тобто вже не в тебе вкладуть, а ти вкладаєш в державу, просто сплачуючи податки за свій бізнес, за свою роботу, не знаю, ти пішов, купив там ковбаси в магазині, і це вже податок. Тому от на цьому і мало би ґрунтуватися. Я дуже скептик в цьому плані. Я отут сижу от з пальцем, от, щоб все вдалося, щоб не було себе відмовити.
Пане Андрію, давайте вдвох так будемо робити. Ви знаєте, яка думка в мене виникла? Періодично спілкуючись з ветеранами, минулого тижня відвідувала захід, який був присвячений комунікації ветеранів і суспільства, і хлопці, які повернулися з фронту і мають поранення, кажуть наступне, що ось ця межа, цивільний, військовий, психолог, знову ж таки військовий, цивільний, ця межа створюється виключно цивільними. В баченні і в розумінні хлопців, які повертаються звідти, цієї межі немає. Каже, ми такі ж самі. І переважна більшість з нас до певного моменту теж були цивільними, не військовими. І не народилися вони всі в камуфляжній формі, і не пішли туди. І тому для них це теж трішки, знаєте, такий бар'єр, який ми маємо цивільні здолати. Ми не маємо цих ліній проводити, тому що ми єдине суспільство. А з приводу ось тих податків, які ви наводили, приклад Сполучених Штатів, знову ж таки, це те, що говорять військові. Вони побачили, як вони комунікують в умовах війни там в окопах. І переважна більшість доволі башковиті хлопці, ми ж це знаємо. Повертаючись сюди, в цивільне життя, вони вже щось організовують, налагоджують якийсь бізнес, допомагають один одному, тому що вони на одній хвилі. І тут з приводу ресерчингу та досліджень інколи можна в них дійсно спитати, вони все самі розкажуть, вони не будуть цього приховувати, так?
Ви ж розумієте, та, що наш ворог, він має в рази більше людей, ресурсу, економіки більше. І для того, щоб її перемогти, тут щось таке Давидо-Голіафівське треба буде. Тобто, які б у нас не були м'язи, ми зможемо перемогти тільки застосовуючи мозок.
Угу.
І башковиті ми не того, що ми тут академії поназаканчували, а того, що, ну, життя заставило. Виживання – це не тільки про вправно стріляти, це про подумати як. Саме того дрони, наземні роботизовані системи і інше от приладдя. У нас хлопці, які вчора були дальнобійниками, тобто вони там гайку на колесі крутили, сьогодні вони управляють дронами, бо, ну, так от треба, бо заставило життя, хочеться виживати. І в цьому плані зароджуються якісь там ідеї. Ну, як для прикладу, один прекрасний військовослужбовець Саня Матяш, він служили ми з ним в одному батальйоні, він в 15-му році надер собі дуже сильну дупу трусілями поганими. І повернувся з війни і придумав бізнес шити найкращі українські трусіля.
Так.
От, будь ласка, як він...
Я тримала їх в руках, вони дуже хорошої якості. Я знаю, про що ви говорите.
Я, вибачте за подробиці, я зараз в них не буду вам демонструвати.
Я вам повірю на слово.
Але це один із варіантів, ну, як це працює. Тобто весь наш досвід, його можна акумулювати. Не всім йти в бізнес. Хтось буде класно працювати на заводі, не знаю, хтось в церкву піде, як завгодно, хтось піде в соціальну штуку, хтось, не дай Боже, звісно, в політику попреться.
100%.
Ну, ми і їх підтримуємо. Але в будь-якому випадку нам треба усвідомлювати, що після війни ми ж, розумієте, ми на війні здобули суб'єктність. Та людина, яка була, ну, така ноунеймом, невидимим, invisible, він став кимось. Тобто навіть якщо він, грубо кажучи, не стріляє там з кулемета, ремонтує машину, він знає ціну відремонтованої цієї машини. І хочеться бути суб'єктними і в цивільному житті, і це не у всіх вийде. От зразу кажу, що без рожевих окулярів. І нам важливо не всіх, а підвищити цей відсоток, щоб не було таких проблем, як в тих же Сполучених Штатах, коли там, ну, кожного у них був момент, коли кожного дня 22 ветерани покінчували життя самогубством. При тому, що втратились гроші мільярдами на реабілітацію американських ветеранів. І чим доказали, що тут, ну, не в грошах суть, тут в підході, в системі, вони багато чого поміняли, і відсоток знизився. І у нас будуть такі проблеми. Наша задача усвідомити, як нам зробити, аби цих проблем було менше, аби ми якраз дуже чітко У нас таких проблем не буде такої масштабності, бо у нас вони поверталися в суспільство, яке не було на війні. У нас все суспільство якимось чином у війні. Тому різниця буде все одно мінімалізована. Ну, я не буду ставити якісь прогнози. Я можу зі своєї скромної сторони тільки привітати ініціативу президента і дуже от нам зараз треба всім, ну, тобто не просто дивитися, типу, о, подивимося, що там Володимир Санич придумав. Ні-ні-ні-ні. Тут про те, що чи готові ви долучитися до цих справ.
Так.
Психологи, соціальні працівники. До речі, от в цих всіх штуках, от центрах, нам зараз не така велика проблема з психологами, як велика проблема із менеджментом. Тому що психологи – це прекрасні гуманітарії, які не вміють управляти. Тому всім туди треба йти і управляти всім цим містом.
Пане Андрію, ви не уявляєте, наскільки я вдячна вам за цю розмову. Маю пропозицію, давайте зустрічатися не тільки в межах ефіру марафонного, ще можна переходити в YouTube формат, і в мене до вас купа питань. І наостанок коротка ремарка. Знову ж таки, з почутого останнім часом з вуст військових, вони говорять про те, що Україна стане прикладом для інших країн, і в тому числі з психологічної роботи, тому що ми дійсно зараз всі у війні, і такого не бачили інші європейські країни, і вони будуть вчитися, на превеликий жаль, на нашому прикладі, на нашій історії. Дякую вам щиро за те, що були з нами. Андрій КОЗІНЧУК, військовий психолог. До зустрічі і бережіть себе. <laughs> Тихої нам усім ночі.